У нас з вами в гостях знову пінгвін, який слідкує за всім тим, що ми робимо і що в нас тут є. А в нас тут є аж цілих шістдесят п'ять клітиночок. І щоб впевнитися в цьому, нам не обов'язково перераховувати їх всі. Що ми можемо зробити? У нас тут є ось такі блакитні стовпчики, і в кожному з цих стовпчиків у нас по десять клітинок. Таких стовпчиків ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми маємо шість десятків. І саме така кількість десятків у нас в числі шістдесят п'ять. Тобто ось тут на місці десятків у нас стоїть шістка. І всі ці стовпчики, всі ці шість стовпчиків – це загалом шістдесят клітинок. А також ми маємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рожевих клітиночок, які показують нам одиниці. Адже саме така кількість одиниць у нас в числі шістдесят п'ять. Тобто виходить, що шістдесят п'ять, шістдесят п'ять – це у нас те ж саме, що шість десятків, шість десятків додати п'ять одиниць. п'ять одиниць. шість десятків – це у нас шістдесят, п'ять одиниць – це п'ять, шістдесят додати п'ять буде шістдесят п'ять. Але якщо, наприклад, я захочу від шістдесяти п'яти, шістдесяти п'яти, але якщо, наприклад, я захочу від шістдесяти п'яти відняти сорок, відняти сорок. Як ми це зобразимо? сорок, ось так. Ми бачимо, що на місці десятків у нас тут стоїть чотири, а на місці одиниць у нас тут нуль. Тобто від одиниць ми нічого віднімати не будемо, але нам потрібно закреслити чотири таких стовпчика, відняти чотири таких стовпчика, тобто сорок клітинок. Зробімо це зараз. один, два, три і чотири. Скільки таких стовпчиків у нас залишається? Скільки десятків у нас залишиться? один і два. У нас тут залишається два десятки, а кількість одиниць у нас не змінилася, тому ми так і запишемо п'ять одиниць. Одиниць. Ми бачимо, що тут ми віднімали десятки від десятків, тобто шість відняти чотири, і одиниці від одиниць, п'ять відняти нуль. шість відняти чотири – це у нас два, так і в нас і вийшло. А п'ять відняти нуль, так і залишиться п'ять. Отож, шістдесят п'ять відняти сорок, відняти сорок, це те ж саме, що два, ми поставимо двійку на місце десятків, а п'ять на місце одиниць. Тобто в нас виходить двадцять п'ять.